Дітки, погляньте на ці ілюстрації і скажіть, із яких вони казок. Із якої казки ця ілюстрація? А ця? А ось ця ілюстрація з якої казки? А ця з якої? Молодці, малята! І усі ці казки українські народні. Їх придумав український народ. І сьогодні ви переглянете іще одну українську народну казку. І в цій казці є. Що це? Як вона називається в казках? Так, це хатинка, хатка або будиночок. А відгадайте загадки і дізнаєтеся, хто живе в цьому будиночку. Хто з хвостом і вушками, у кого лапки з подушками. Як ступає, ніхто не чує. Хто це? Так, це котик. Рано вранці він встає, дзвінку пісеньку веде, шпори є і гребінець, ось який він молодець. Хто це такий, малята? Так, це півник, молодці. І ось зараз уважно перегляньте казочку про півника і котика. А потім скажете мені, хто сміливий і хитрий, а хто хитрий і лукавий.
Був собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова. Він і каже півникові.
Сядь же ти, півнику, на печі та й їж калачі, а я піду по дрова, а як прийде лисичка, не озивайсь.
Пішов котик, коли бачить, біжить лисичка. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму.
Тоток, тоток, не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток.
От лисичка віконце видрала, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кричить, котика зазиває.
Мій котику, Мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрі води.
От котик почув, прибіг, відняв півника і поніс додому, та й каже знов.
Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не окликайся, бо тепер я піду далі.
Та й пішов, а лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму.
Тоток, тоток, не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток.
От вона віконце видрала, борщик виїла і півника забрала. Несе, а півник знову кричить.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрі води, порятуй.
Раз проспівав, не чує котик. Він вдруге, голосніше.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за далекі ліса, за крутії гори, за бистрі води, порятуй.
Не чує котик. Півник почав кликати ще гучніше.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за далекі ліса, за крутії гори, за бистрі води, порятуй.
Котик прибіг, відняв півника і поніс додому.
Тепер же я піду далеко-далеко, і хоч як уже будеш кричать, не почую, то вже мовчи, не озивайся до лисички.
Пішов котик. Коли ж знов лисичка приходить. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму.
Тоток, тоток, не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток.
От лисичка віконце видрала, борщик виїла і взяла півника. Несе, а півник співає.
Мій котику, мій братику, Мене лиса, за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води, порятуй! А-а-а!
Котик не почув, а лисичка й принесла півника додому. Увечері приходить котик додому, немає півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток і пішов до лисичкиної хатки. Став і грає.
А у лиски лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилип. Вийди, лиско, подивися, чи хороше я граю.
А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисичкина й каже: "Мамо, я піду, подивлюся, хто се так гарно грає". Взяла паляничку і пішла, а котик її цок та в лобок, та й в мішок, і знов став грати.
А у лиски лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лиско, подивись, чи хороше я граю.
От і друга дочка каже лисиці: "Мамо, і я піду". Та й пішла. А він і ту цок в лобок, а після неї і третя дочка, і четверта. А Пилипко ждав, ждав і каже: "Піду і я, мамо, зажену їх. Чого вони так забарились?" Пішов, а котик і його цок та в лобок, та в мішок. Зайшов котик до лисички у хатку та й каже:
У мене твої діти, лисичко, віддавай півника.
Забрав котик півника, а лисиці віддав її діток. Більше лисичка не приходила до півника. Жили собі друзі, поживали і горя більше не знали. Ось і казоці кінець. А хто слухав, молодець!
Серед лісу у хатині мешкали два побратими. Ток-то-ток-то-ток-то-ток, півник, братик і коток.
Пішов котик в ліс по хмиз, казав півнику, дивись, будь у хаті ток-то-ток і замкнися на замок. Бо голодна і зубаста лиска може тебе вкрасти, ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, і покласти в козубок. Серед лісу у хатині мешкали два побратими, ток-то-ток-то-ток-то-ток, півник, братик і коток.
Малята, так скажіть мені, будь ласка, хто ж в казці був сміливий і хитрий? А як ви це зрозуміли? Розкажіть, будь ласка. А про кого можна сказати, що він хитрий і лукавий? А чому ви вважаєте, що це лисичка? Так, молодці, дітки. Малята, а як лисичка хотіла забрати півника, що вона йому говорила? А яким голосом вона говорила? Так, хитрим, лагідним. А що відповідав їй півник? А яким голосом він говорив? Так, швидким і серйозним. Малята, а що ж співав півник, коли його схопила лисичка? А яким голосом він це співав? Так, зляканим і дуже-дуже голосно. Забрав півник в лисички і приніс додому та й каже. А пам'ятаєте, що сказав котик? Ану ж скажіть, що говорив котик півнику? Молодці, малята! Малята, і в усіх оцих книжках написані українські народні казки. І усі казки мають свою назву, щоб ми їх не переплутали. <clears throat> Ось як називається ця казка. А ця?
А як ця називається казка? А як називається ця казка? Малята, а як ви думаєте, а як називається казка, яку ви сьогодні слухали? Так, це українська народна казка, називається так про котика і півника. Запам'ятайте, будь ласка. Дітки, і у всіх казок є зачин, тобто початок казочки, є і кінець. Ось, наприклад, казка «Ріпка» починається так. Жили-були дід та баба, посадив дід ріпку і виросла ріпка велика-превелика. Це зачин казки. А закінчується вона тим, що прибігла мишка, всі разом потягнули ріпку і вирвали. А чи пам'ятаєте ви, як починається казка «Коза Дереза»? Так, пішов дід на ярмарку і купив козу. А чим закінчилася казка? Так, що рак вигнав козу із хатинки. Малята, а який же ж зачин у казці про котика і півника? Жили собі, були собі котик і півник. А чим вона закінчилась? Молодці! Котик віддав лисичці її лисенят, і стали вони з півником жить поживать і добра наживать, щасливо жить. А ще, малята, українські народні казки часто мають такий початок: жили-були або були собі. І ось казочка «Колосок» починається словами: жило, було двоє мишенят, круть та верть, і півник, голосисте горличко. А як же ж починається казка «Колобок»? Так, були собі дід та баба. А казка про котика і півника починається: були собі котик і півник.
Малята, так скажіть же ж мені, хто написав ці казки? Так, молодці, український народ, тому що це українські народні казки. А як називається казка, яку ви сьогодні переглянули? Молодці, котик і півник. А чому ця казка? Що в ній казкового? Так, тому що звірі розмовляють, лисичка пече паляничку, а справжні звірі не можуть цього зробити. І котик з півником вам дуже вдячні сьогодні. І котик вам говорить: до побачення, а півник до зустрічі, малята!